Вітаю! В попередньому відео розказала, що чекає в особистому житті у вересні. Зараз розкажу, що чекає у фінансовій сфері. Що ж з фінансами у вересні? Сонечки, давайте дивитися. В пошуку роботи. Хто в пошуку роботи, вересень дуже вдалий місяць знайти роботу. Роботу шукаєте давно. Ніяк не можете вже знайти себе і чим вам займатися. Робота буде, за цей місяць знайдете. Тобто тут, знаєте, підійде фраза із старого кінофільму «За двома зайцями». Сиділа, сиділа, так уже ж висиділа. А тут якраз ця фраза підійде. Тобто пошуки роботи увінчаються успіхом, і ви самі собі скажете, ну що ж, шукала, так зато не зря шукала. От. Робота буде нелегка, багатозадачна, але ця робота дасть тобі стабільність. А саме те, що потрібно сьогодні нам, наш час дуже важкий, це стабільність. Робота буде надовго, робота буде постійна. І з фінансами теж все буде нормально. Ну тут, скоріш за все, хто шук... підходить тому, хто шукає роботу на відстані. Тобто, підходить для тих, хто на відстані буде робити по інтернету, або хто хоче поїхати в іншу країну, також підходить. Буде дуже вдало. Тобто шукаєте, чекаєте, і не зря шукаєте, чекаєте, тому що буде все хорошо з роботою, а, естественно, робота, яка принесе фінанси. Не одразу, не одразу станете багатими, не за один місяць, не за один день, але якщо до кінця вересня влаштуєтесь, то пройде не так багато часу і будете вже відчувати фінансову якусь стабільність. Полагайтесь на свої сили, на свої знання, свій опит, і все буде хорошо. Тобто, не бачу потока фінансів прямо ж такого, що вже будете счет в банку відкривати, тому що тут саме головне, розклад випав для тих, хто в пошуку стабільної постійної роботи. А стабільна і постійна робота – це що? Це, естественно, стабільний, надіжний поток фінансів. Бажаю всім фінансового успіху, правильно прийнятих рішень. В наступному відео будемо говорити про здоров'я. Бажаю всім удачі!